Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Однієї сніжної ночі. Нік Баттерворт. Ох, і морозно взимку в парку. Та доглядач Персі на це не зважає. Щоб не змерзнути, він вбрався у тепле пальто та великий м'який шарф, а під гумові чоботи нап'яв аж дві пари вовняних шкарпеток. Персі до душі прогулянки на свіжому повітрі. Невеличка хатинка Персі розташована в самому центрі парку. Коли на вулиці стає прохолодно, доглядач парку радо поспішає до свого дому. Там завжди затишно і тепло. Усі тварини, які живуть у парку, добре знають, де розташована хатинка Персі. Щодня доглядач парку ділиться своїм обідом із тутешніми мешканцями. Одного зимового дня на вулиці було дуже холодно. Густо засніжило, і напрочуд великі сніжинки закружляли за вікном хатинки Персі. Брррр, сказав Персі. Гадаю, ще одна ковдра сьогодні точно не буде зайвою. Доглядач парку приготував собі гаряче какао та зібрався лягти у ліжко. Аж раптом він почув тихенький стукіт. Хтось стояв за вхідними дверима. Ох, хто ж це може навідатись до мене у такій пізній годині? Подумав Персі. Він підійшов до дверей і визирнув назовні. За дверима на сходинці сиділа білка. Вона дуже змерзла і здавалась геть нещасною. Персі, я не можу заснути, промовила білка. Моє ліжечко геть чисто засипало снігом. Ой, лишенько, моя дорогенька, відповів доглядач парку. Не переймайся, у моїй хатинці вистачить місця нам обом. Білка затишно вмостилася біля Персі, і зовсім скоро їй стало набагато тепліше.
Знов постукав хтось у двері. Гм, хто ж цього разу навідався до мене? Подумав доглядач парку. За дверима він побачив двох кроликів, що тремтіли. Як же морозно, пробелькотів один кролик. Ми геть змерзли, підтакнув його товариш. Бідолашні, ходіть но всередину, щоб зігрітися, сказав Персі. Кролики вмостилися на ліжко біля доглядача парку і білки. Та місця там було небагато. Чи не могла б ти повернутись на інший бік? Запитав Персі у білки. Твій хвостик лоскоче мій ніс. О, лишенько, там ще хтось за дверима, промовив доглядач парку. Присипаний снігом лис здавався дуже змерзлим і голодним. А можна і мені увійти? Запитав рудий. Персі почухав потилицю, поміркував якусь мить і мовив. Добре, але тільки якщо пообіцяєш поводитися пристойно. Обіцяю, погодився лис. Він пішов моститися у ліжко до інших тварин. Хрясь, грюк! Білка випала з ліжка. Хто це зробив? Сердито буркнула вона. Ох, Леле, ахнув Персі. Це знову двері. Цього разу на доглядача парку чекало величезне здивування. За дверима на сходинках стояли борсук, дві качки, їжак і ціле сімейство мишей. Їм усім був потрібен теплий нічліг. Ох, бідолашний старенький Персі. Ех, бідолашне стареньке ліжко. Тварини штовхалися, щоб вмоститися, але місця було замало. Раптом на ліжку утворився накритий ковдрою клубок. Аж раптом щось як грюкне.
Ковдра всповзла з ліжка, і всі попадали на підлогу. Кепські справи, зітхнув Персі. Ех, ми всі точно не помістимося. Ліжко занадто мале. Що за звук? Раптом пискнула мишка, нашорошивши вуха. Усі також зосереджено прислухалися. Тепер і вони чули звук, схожий на дряпання по дереву. Здавалося, що він лунає десь знизу. Щось рухається під підлогою, прошепотів Персі. Тварини геть перелякалися. Миші ж почали усі разом пищати. Що ж це може бути? Напевно, це монстр зі страшнючими кігтями і закулячими зубиськами. Звук ставав дедалі гучнішим. А тоді одна із дощечок на підлозі почала рухатись. Дивіться, воно вибирається з-під підлоги. Раптом пролунав голосний скрип. Рятуйте! Закричали тварини і кинулися ховатися хто куди. Персі ж не злякався. Він почав хихикати, а потім і зовсім голосно засміявся. Маленька темна голова з'явилася з-під дощечки. Друзі, це не монстр, оголосив доглядач парку. Це всього-навсього кріт. Пробачте, я не мав наміру вас лякати. Я стукав у двері, стукав і стукав, але ніхто мене не чув, мовив кріт. Персі допоміг гостю вибратися з ями в хатинку і поклав дощечку назад на своє місце. А тоді всадовив крота на теплу грілку. Тепер усе буде добре, усміхнувся Персі. Можете виходити, друзі. Та ніхто й не ворухнувся. Усі залишалися у схованках і не хотіли виходити. Білка сховалася в кишені халата Персі, їжак зарився у його пальто. Лисиця, кролики, барсук і качки теж надійно заховалися. Миші вмостилися у капцях доглядача парку. Усі знайшли собі затишне спальне місце. Оце так! Вигукнув Персі. Персі солодко позіхнув І знову вмостився у своє ліжко. Тепер усе чудово. Хоч у мене і багато гостей, але знайшлося місце навіть для крота. На добраніч.